Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такий смачний салат з грибами та печінкою. Назву я йому не придумала, тому запрошую в коментарі. Для цього триста грам печінки промиваємо та обсушуємо рушничком. Солимо та додаємо улюблені спеції. Я додала тільки сушений часник. Печінку я попередньо не нарізаю, вона у мене куряча. Після чого ось так обмочуємо печінку у борошно добре з усіх сторін. Можна взяти звичайне борошно, можна взяти цільнозернове. І на розігріту сковороду з олією кладемо нашу печінку та обсмажуємо до готовності. Після чого чищу ось так гриби печериці. Краще їх чистити, а не мити, для того, щоб не було зайвої вологи. І ріжу на такі величенькі шматочки. Обсмажую на тій же сковороді до золотавого кольору. Тепер збираємо салат. Я беру мікс зелені, руколи та шпинату, додаю сюди трохи огірка. Це не обов'язково, просто у мене був. Або, якщо у вас є, можете додати помідорки чері. Додаю сюди два яйця варених, можна взяти штук п'ять перепелиних. Сюди ж нарізану вже готову печінку. Також додаю смажені грибочки. Ще одним важливим інгредієнтом є корейська морква, тобто морква по-корейськи. Я її робила сама, потім буде відео. І додаю чищений гранат. Все заправляю одною столовою ложкою оливкової олії, додаю одну-дві столових ложки соєвого соусу. Також можна додати трохи соку лимону або лайму. Дуже рекомендую спробувати вам цей рецепт. Смак незвичний, це щось новеньке, корисне, поживне та смачне. Дуже легко та швидко готується і з достатньо простих бюджетних інгредієнтів. Такий салат стане в пригоді як на кожен день, так і на святковий стіл. Обов'язково спробуйте, це дуже-дуже смачно. Я від цього салату не могла відірватися, і мої гості також. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!